Друзі, вітаємо вас. Наступна трансляція, наступний матч. Це у нас другий півфінал між командами «Лідер» та «Олімп». І ось швидко так і гаряче команди розпочали цей матч. Уже є атака біля воріт Олімпа.
Ой, можно это?
Вы выиграли? Значит, против второй пары, которая будет играть, кто выиграет, Лидер два или ДЮСШ восемь. Да, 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 да. Пятое. Две победы на пятое. Да. Собирайте.
Небезпечний постріл, друзі, і близько було до забитого м'яча у цьому епізоді. Ось обмінялися команди небезпечними моментами.
Сань, придет судья, поговорим. Судья сейчас придет. В основе играет. Илья э, Паша в атаке, а в защите будет Гордей, Гордей и Степан. Или Бабак Вова. Сейчас.
Небезпечний момент біля воріт Олімпа зараз Лідер атакує, намагається використати всі свої можливості для того, щоб першими забивати, виходити вперед, але бачимо, за руку тримається голкіпер команди Олімп. Неприємне зіткнення там відбулося в попередньому епізоді.
Вибачте, можна узнать, вы медик?
Кто у вас есть э, Ростове забивала практически? Кто, как зовут?
Влада.
Вторая. Они тоже забивала?
А, в цьому?
И в этом, в этом матче, там, где вы вот выиграли. А вот, а Ростович тоже забивал. Лидер. Тоже Влада?
Я піду. Давай. Можна я перебіжу так безпалівно? Ты останешься? А ты где? А. А что? Ты купил сачки маленькие?
Що ж, небезпечна атака у лідера, швидко розганяють вони її, але зустрічають пресинг у центрі поля. І потенційно могла би бути ця атака небезпечною, але ось так завершується. Зараз стандарт, штрафний удар для команди Олімп. Перепрошую, для лідера там був о, штрафний удар. І ось небезпечно, після дотику воротаря м'яч влучає у а, перекла, поперечину. Що ж, п'ять хвилин а, матчу зіграно. Команди поки обмінялися декількома моментами а, у бік а, кожної.
Смотри, запи... Смотри, запи...
Достатньо, в принципі, було вже а, потенційно небезпечних атак та ударів по воротах.
Запиши нас на хабы. Смотри, вот краб запиши на
Але поки без реалізації. Момент.
Ну тогда нельзя идти. Ой, нельзя не идти. Ну, короче, я приеду, посмотрю. Давай, пока. Не может, сказал. Сейчас мы кстати, Макар,
Непогане перехоплення зараз і міг віддавати пас на вільного гравця на лівому фланзі. І, на жаль, на жаль, там а, заблокований цей простріл був.
Відбивається Олімп, намагається увірватися в свою атаку, є підбирання в центрі поля, удар здалеку. Аут для Олімпа.
Ты, Филипп, ты! Вдвоем, вдвоем, убегай, Филипп, меня фланг. Влад, ну помогать ему, Влад. Це воно треба до футболу. Давайте, швидше.
Удар здалеку, друзі, подивіться, все-таки лідер а, реалізував а, свій момент, свій епізод і забиває у ворота Олімпа зараз а, перший м'яч, виходить вперед.
А що там забили? Кому?
Що завелися хлопці а, з команди лідер, бачимо, активніше забігали, намагаються а, атакувати, але є перехоплення.
Ну давай приймай, здорово, супер, супер. Фил, если он идет в твой фланг, меняй, скоро. Ну, вот, ничего, ничего, умница! Наш угловой.
Зіткнення, штрафний удар для Олімпа.
Разбери своего доставать. Все. А Филипп встает перед ударом. Все. Все. Назар, ти не кроєш гравця, Назар, ти гравця свого потеряв.
Класна атака у лідера, можна пробивати і що ж так ось вирішує просто прямо пробити у воротаря гравець, хоча можна було там трохи і хитрити, обходити його.
Давай, сбрасывай. Покати, ну покатишь удобненько, Влад. Ну как же он будет бить?
Атака Олімпа і прямо теж гравця йде. Сам, сам влітає у гравця і знову, знову небезпечний підкат. Щось ось така серія у нас небезпечних о, травматичних епізодів зараз в останні хвилини.
Може, Гена поставимо на ворота.
Выше, выше, Бондар. Меняйся, меняйся с Назаром. У Назара два игрока. Филипп, ниже спускайся. Все, забираем. Первый.
Мені ще
Сам, сам, сам. Сам, вдвоем с Филиппом. Супер, неплохо. Леша, Леша, столбом, Леш, перевести, Леша. Себе, Коля, себе! Да.
Атака лідера правим флангом, класне переведення в центр. Що ж, потрібно швидко приймати рішення і не вдається зараз це зробити а, швидко. А заміна у складі команди лідера.
Ничего, ничего, Филипп, нормально, все нормально. Все нормально. Давай пять, нормально все, что ты начинаешь? Хорош, Влад.
Знову, знову атака лідера.
Еще один такой же. Братья. Да?
Ну, мы... Нет, дай кондицию.
Выше, Бондарь, выше игрока. Скинь! Да скинь под удар! А? Скинь! А чё Леша стоит молчит?
Вибачте, скільки грати?
Так, лідера класний пас, удар. Все правильно роблять. І знову на місці голкіпер рятує команду від забитого м'яча. Один залишається а, на даний момент а, гол а, у воротах Олімпа.
Да отходи, давай. Мойсенко, этот. И ворота, ворота, ворота. Все, спокойно.
Кутовий удар буде для лідера з лівого флангу.
Иди, Леша, ты не бросай. Первый. Как даем, принимай.
Не можна смітити. Золото.
Сам работай. Удар! Да! Хорош, Садись, Филипп! Вместо Бондаря. Да, только отрабатывать сзади. Мы сейчас защищаемся, Филипп.
Бери двадцять першого. Это они Він запитав.
Головой себе прокинь и бежи догоняй его.
Небезпечний момент зараз, друзі, був біля воріт о, лідера, що ж намагається все ж таки будь-яким чином атакувати о, Олімп. І ось зараз щось, о, щось вдається все-таки команді.
Сюда идем. Быстрее сюда.
Ну,
Тайм-аут в грі, друзі.
Я там тільки що
Продовжується матч, друзі. Залишилося п'ять хвилин та тридцять секунд до завершення цього протистояння. І наразі рахунок незмінний, один нуль, лідер попереду.
Влада, Влада, погукайте всіх дівчат.
Блядь, вибрав бабки, вибрав бабки. Ти сидів?
То близнюшки, а ми двойняшки.
Я? Ну, съел? Ну, если не прогулка с детьми должна быть. Ну, я люблю, я коли дітей собираю, з ними гуляю,
П'ять. Вітер на око дивився. А?
Нет, уже очень.
Кутовий удар для лідера. Що ж, лідер увімкнувся на останніх хвилинах, намагається дотиснути свого суперника, бажано подвоїти рахунок, але і Олімп також намагається провести бодай одну результативну атаку для того, щоб рівняти рахунок. Штрафний удар, стандарт для юніора, і не вдається, не вдається виконати його а, вдало. Пробиває відразу по воротах а, гравець юніора, але, перепрошую, Олімпа, але не влучає. І тут зараз вже намагається лідер свою атаку організувати. Одна хвилина. Трохи більше одної хвилини залишається грати в цьому матчі. І ось трохи ось не порозумілися між собою гравці. І буде удар за бокової лінії для лідера.
Останні тридцять секунд залишаються зіграти командам, і лідер може потрохи вже а, налаштовуватись на святкування перемоги у цьому поєдинку, якщо зараз, якщо зараз не станеться чогось неочікуваного. А, стандарт Олімпа.
Четыре, три, два, один.
Завершено другий матч. Що ж, чуємо, чуємо ці а, радісні викрики а, від а, гравців лідера. А, з один нуль а, з рахунком перемагає лідер а, команду Олімп. А ми тим часом рухаємося далі. У нас наступна трансляція буквально за декілька хвилин. Продовжимо фінальні поєдинки. Тож, друзі, доєднуйтесь до наступних трансляцій.